Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни продовжують спроби втягнути повномасштабну війну НАТО. Так стало відомо, що винищувачі з країни-агресорки влаштували провокацію у зоні навчання Альянсу. Згідно з наявною інформацією, два винищувачі окупантів наблизилися до суден НАТО на небезпечну відстань. Мовиться про якихось сімдесят три дев'яносто один метр. Як зазначили у самому Альянсі, повітряні судна Росії здійснили небезпечний і непрофесійний політ. Сталося це під час проведення кораблями звичайних операцій в акваторії Балтійського моря. Сталася ця провокація зранку у четвер. Тоді два винищувачі пролетіли над суднами на висоті дев'яносто один і сімдесят три метри. Причому на повідомлення від натівських військових окупанти не реагували. НАТО вважає взаємодію небезпечною та непрофесійною. НАТО вважає взаємодію небезпечною та непрофесійною, оскільки вона проводиться в небезпечній зоні, яка була залучена для навчань П П О, а також через висоту та близькість літаків. Взаємодія збільшила ризик прорахунків, помилок та нещасних випадків, йдеться в заяві. Не варто забувати про певну напругу, яка цього тижня таки була. Її причиною стало падіння ракети на території Польщі, тож весь світ очікував на рішення щодо цього. І підвищити градус напруги вирішила сама Росія, коли її винищувачі пролетіли над суднами Альянсу у Балтійському морі. Нагадаємо, що задля знищення цієї самої напруги у НАТО наголосили, що у Польщі впала сама ракета української П П О. Додамо, що в Альянсі підготувалися до можливих подальших дій з боку Росії, тож у Балтійському та Північному морях свою присутність він подвоїв. Сталося це після того, як газопроводи «Північний потік» вибухнули у вересні. Зауважимо, що судна НАТО перебувають у Балтійському морі не просто так. Там зараз триває операція з розширення співпраці з Фінляндією та Швецією. Країни, які, попри марні надії Росії про нейтралітет, таки продовжують свій шлях до вступу в Альянс. Тим часом державний концерн «Укроборонпром» спільно вироблятиме та розроблятиме важке озброєння на військову техніку щонайменше з шістьма країнами-членами НАТО. Україна інтегрується в оборонно-промисловий комплекс НАТО. Укроборонпром спільно вироблятиме та розроблятиме важке озброєння та військову техніку мінімум шістьма країнами-членами Альянсу, йдеться в повідомленні. Зокрема, йдеться про такі країни, як Польща, Чехія, Франція, Данія та ще кілька, укладені угоди, з якими не передбачають розголошення будь-яких даних. Так, ми створюємо спільні оборонні підприємства, будуємо лінії виробництва боєприпасів замкнутого циклу, спільно виробляємо броньовану техніку і реактивні системи залпового вогню та спільно розробляємо нові високотехнологічні зразки озброєння. Для цього використовуємо як наявні потужності, так і новостворені у безпечних місцях, заявляють в Укроборонпромі. Для прискореного розвитку наявних міжнародних оборонних проєктів та появи нових Укроборонпром та Міністерство закордонних справ домовилися про подальшу координацію дій. Це має допомогти залучити більше іноземних партнерів до зміцнення оборонного промислового комплексу України, Додали в Укроборонпромі. Однією з останніх укладених угод була угода з Чехією. Державний концерн «Укроборонпром» і Міжурядова агенція оборонної співпраці при Міністерстві оборони Чеської Республіки домовились про створення спільного оборонного кластера. Це відбулося згідно з досягнутими домовленостями між президентом України Володимиром Зеленським та чеським прем'єр-міністром Петром Фіалою. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.